Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В Кремлі повітря було важким, насиченим запахом страху, недовіри. Після останніх подій, коли інформаційний простір сколихнуло повідомлення про відмову Путіна вести прямі переговори з Зеленським, ситуація досягла точки кипіння. Для олігархів ця впертість означала повне знищення їхніх залишкових активів на заході. Для армійських генералів ще одну хвилю катастрофічних наступів, де в землю лягали тисячі солдатів без жодної стратегічної вигоди для силовиків, наростання внутрішніх протестів в регіоні, які вже важко було гасити одним лише репресіями. Саме в такій атмосфері Патрушев ініціював термінову зустріч в закритому режимі. Це була не просто нарада, фактично судилище над політикою Путіна. Зібралися найвищі військові силові керівники, де кожен із них знав, від цієї розмови залежить майбутнє не лише війна і самої держави. Заходи безпеки були безпрецедентними. Усі телефони, комп'ютери і навіть годинники з доступом до мережі вилучили ще на вході. Стіни кабінету прослуховувалися внутрішніми датчиками Ф С О, аби виключити будь-які витоки. Обслуговуючий персонал змінили на перевірених офіцерів служби охорони. У перші хвилини обговорення відбулась гробова тиша. У перші хвилини обговорення відчувалась гробова тиша, потім почали лунати голоси. Один з генералів прямо сказав: ми воюємо проти власного народу, ще кілька місяців армія остаточно розвалиться. Інший, більш стриманий, констатував: відмова від переговорів означає крах економіки, у нас немає резервів, санкції працюють і ми втрачаємо навіть мінімальні можливості утримувати регіони. Патрушев слухав уважно, не перебиваючи, він збирав аргументи, які мали стати основою для подальшого рішення. За закритими дверами всі зрозуміли, що питання стоїть уже не просто про стратегію війни, а про самого Путіна. Чутки про його страхи і ізоляцію множились. В колах Ф С Б циркулювала інформація, що президент практично не з'являється на публіці, замість нього використовуються двійники. І саме під час останніх тижнів один із цих замінників був ліквідований, розстріляний впритул і у невідомих обставинах. Для багатьох це стало сигналом. Система більше не контролює навіть власні ілюзії. Оригінальний Путін перебував в бункері, буквально ізольований від зовнішнього світу. Його найбільший страх тепер полягав у тому, що замах на життя може прийти не ззовні, а зсередини. Армійські генерали, позбавлені ресурсів, відкрито демонстрували невдоволення. Силові структури, які ще вчора були готові виконувати будь-який наказ, сьогодні почали саботувати його ініціативи. Усе частіше в звітах спецслужб з'явилися сигнали про саботаж на місцях, масові відмови від участі в бойових діях та навіть відверті заколоти. Нарада, скликана Патрушевим, стала точкою неповернення. Усі присутні погодилися, що якщо курс не буде змінено найближчим часом, країна опиниться перед колапсом. Генерали прямо казали, що готові взяти на себе контроль над армією без президента. Олігархи через своїх представників передали ультиматум: або політична трансформація, або повний фінансовий крах. Патрушев узяв слово в кінці. Його промова була короткою, холодною. Ми стоїмо перед вибором: або закінчити війну, врятувати країну, або залишитись заручниками однієї людини, яка втратила контакт з реальністю. Рішення має бути ухвалене тут і зараз. Це була фактична декларація готовності до перевороту. Внутрішня боротьба в Кремлі сягнула апогею. Питання було не лише в часі форми усунення Путіна. Його двійники вже не могли гарантувати стабільність, і сам диктатор виявився настільки ізольованим, що навіть у його найближчого оточення його почали сприймати як тягар, а не як лідера. Ситуація, що склалася, свідчить про найглибшу кризу російської вертикалі влади з моменту її створення. Армія виснажена, деморалізована, економіка стрімко руйнується, регіони втрачають контроль, олігархи позбавляються фінансових інструментів впливу, водночас силові структури більше не гарантують абсолютної лояльності.
Факт ліквідації одного з двійників і панічний страх Путіна є показовими ознаками того, що система втратила керованість. Всередині Кремля відбувається перехід від кулуарних інтриг до реальної підготовки зміни влади. Патрушев, використовуючи підтримку генералів силовиків, поступово формує базу для оголошення перехідного етапу. Подальший розвиток подій залежатиме від швидкості, з якою буде усунуто чинного диктатора, але факт залишається фактом: вертикаль влади, яка десятиліттями трималась на страху і репресіях, сьогодні розсипається на очах, і вирішальний удар завдають не зовнішня сила, а внутрішній розкол еліт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.